Вітаю вас на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про історію Англії у шістнадцятому столітті. Але перед початком, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, залишити будь-який коментар, поставити лайк. Пам'ятайте, що ваша активність – це найголовніша мотивація для мене створювати нові і більш якісні відео. Ну а тепер про Англію. Переносимось у шістнадцяте століття. Англія у шістнадцятому столітті – це невелика за територією аграрна країна. Селяни в більшості були безземельними та за користування землею вони платили ренту. Основними землевласниками були лендлорди та король. Через революцію цін було значно збільшено ренту, і селянство в результаті ставало все бідніше. Основною галуззю промисловості було виробництво сукна. Розвивається мануфактурне виробництво. Завдяки розташуванню на перехресті торгівельних шляхів Англія стає провідною країною в сфері торгівлі. Згодом виникають капіталістичні акціонерні товариства або компанії. Це були об'єднання купців. У шістнадцятому столітті в Англії відбувається аграрна революція. Через виробництво сукна зростає потреба у вовні, тому більш масовим стає вівчарство. Лендлорди перетворюють землі на пасовиська, захоплюють землі селян і огороджують їх. Так виникає процес, який отримав в історії назву обгороджування. Завдяки цьому явищу з'явилися нові суспільні категорії, нові верстви. Це були дворяни, які займалися вівцями і вовною, та сільські наймити. Влада боролася з огороджуванням. Наприклад, король Генріх восьмий заборонив перетворювати орні землі на пасовиська. Було обмежено кількість овець на одного власника. Королева Елізабет Перша вимагала відновлення зруйнованих селянських садиб. Мануфактурні виробництва, всілякі підприємства, господарства не могли забезпечити роботою усіх безземельних селян, яких ставало з кожним днем все більше і більше. Міста заповнилися жебраками. Король Генрі восьмий видає криваве законодавство, яке жорстоко боролося з жебратством. Король Едвард шостий лише посилив ці закони. За постійне жебратство та неробство навіть страчували. У шістнадцятому столітті Англією править династія Тюдорів. В цей час посилюється абсолютизм. Король Генріх сьомий позбавив баронів потужних озброєних загонів і утворив судовий орган Зоряну палату.
За правління Генрі восьмого державою керує підпорядкована королю таємна рада. Зберігає свою роль парламент, графства зберігають самоврядування, але вони не мали власної армії. За правління Генрі восьмого розпочалася королівська реформація. Вона так називалася, оскільки здійснювалася королем, а не простими людьми. Приводом до початку реформації стала відмова папи Климента сьомого розірвати шлюб Генрі восьмого з іспанською принцесою Катериною Арагонською. Генрі восьмий змусив духовенство призначити його головою церкви в Англії. Після цього безперешкодно розлучається та укладає шлюб з Енн Болейн. Парламент згодом приймає акт про супрематію, яким виводить англійську церкву з-під влади папи Римського. Утворюється Державна англіканська церква. Наступний правитель Едвард шостий продовжує церковні реформи, запроваджує англійську мову в богослужіння, а також дещо спростив церковні обряди. Однак в країні залишалася величезна кількість прихильників католицизму. Наступна правительниця, королева Мері Перша Тюдор, була католичкою. Вона відновила католицьку церкву, почала страчувати протестантів, за що отримала прізвисько Марі Кривава. Однак все це не змінило ситуацію докорінно. За правління наступної королеви Елізабет Першої англіканську церкву відновлено. Проти католиків запровадили суворі закони. Виникає рух пуритан, які вважали королівську реформацію досить обмеженою, і вони вимагали повного очищення від залишків католицизму, були прихильниками ідей кальвінізму. Також хотіли підпорядкування королівської влади церкві. Пуритани почали створювати власні громади. Однак пуритан починає переслідувати влада і також карати за такі радикальні погляди. Однак пуритани зіграють дуже важливу роль в історії Англії та колонізації Північної Америки. За правління Елізабет Першої проводилася політика протекціонізму, розвивалося виробництво, активно працювала Ост-Індська торгівельна компанія, відкривається Лондонська біржа, ведеться робота по приєднанню нових територій, а саме Шотландії та Ірландії. Шотландія війну з Англією поступово програвала, до того ж потерпала від внутрішньої війни між католиками та кальвіністами. В певний момент влада в Шотландії переходить Мері Першій Стюарт, яка була католичкою і підтримувала змову проти Елізабет Першої. Однак проти неї спалахує повстання кальвіністів, і Мері Перша змушена просити захисту у Елізабет Першої, і підступна королева Англії ув'язнила шотландську колегу. Королем Шотландії стає син Мері Першої Джеймс Шостий.
За діяльність проти королеви Англії Мері Першу страчують. Джеймс шостий за такі дії проти матері хотів оголосити війну Англії, однак Елізабет Перша визнала Джеймса спадкоємцем свого трону. Це заспокоїло ситуацію, і так наступним королем стає Джеймс Перший, колишній Джеймс шостий. Починається правління династії Стюартів. В свою чергу приєднання Ірландії почалося ще за часів Генріха восьмого. Проти цього процесу спалахували декілька повстань, однак вони були придушені, і Ірландія опинилася також під контролем Англії. У шістнадцятому столітті Англія робила спроби проникнути в Америку, проте цьому заважала Іспанія, яка вже мала там свої колонії. Англія тому організувала контрабандну торгівлю з іспанськими колоніями, підтримувала діяльність піратів, яких ще називали тоді флібустьєрами, які грабували іспанський флот. Філіппе другий обурився таким діям Англії, почав збирати флот для походу проти Англії. Однак, за наказом Елізабет Першої, пірат та видатний мореплавець Френсіс Дрейк знищив більшість кораблів на базі іспанського флоту. Філіппе другий не розгубився, знову збирає флот, який отримав назву Непереможної армади, але вона була розбита англійцями в протоці Ла-Манш. Справа в тому, що англійці мали дуже багато маленьких маневрених швидких кораблів, мали гарного керівника Дрейка, тому так це і склалося. Отже, Англія перетворюється на володарку морів, а Іспанія втрачає свої переваги на морі.